Ми повертаємося до студії. До мене доєднався Богдан Кутєпов. Богдан, як я обіцяв, буде презентувати свої свіжі відео. Богдан, розказуй, про що кіно? Це одне з улюблених питань.
Це не кіно, нас. Да, ми з Наталкою Гуменюк їздили і виявилось, що ну так, щось зняли, щось не зняли, а потім так приїжджаєш і по-іншому оцінюєш те, що ну, ні, тоді ми їздили, це було ще рівно, не ще, а рівно 2 тижні тому, 19 січня ми повернулися.
Куди? Куди? Кажи, куди з'їздив?
І насправді за цих 5 днів ми назнімали стільки, що от мене питають кожного дня редактори, ну це ж останнє, я кажу, ні, це ще половина. <laughs> Ну, ти не повіриш, але ну, насправді деяких людей ти не... От, там кіно анонсували дівчата, і ти кажеш кіно, в даному випадку це все-таки не кіно, а швидше от такий простий чоловік, да, замальовка.
Замальовка.
От, замальовка сюди, ми навіть не стали підписувати його як прикордоння. Ну, прикордоння це такий, ми казали, будемо якось це називати цикл, не цикл. Ну, та воно ж не цикл, воно не пов'язане, там волонтери, там якесь там копи, що та ні, давай вийдемо як репортажі, да й забудемо. Ну, давай. І оце вийдемо, забудемо не виходить, тому що ти береш за когось. Знаєш, шкода, людина ніби нічого такого не сказала, просто от монолог людини, ну там розмова про те, що у вас є, як ви живете в Дебальцевому. Ви знаєте, Дебальцеве зараз на піку подій, всі цікавляться, що, власне, через те інший фільм Василівни, який ми сьогодні будемо показувати, уже з циклу «Прикордоння», власне, його зараз не дуже дивляться. Знаєш, люди не хочуть дивитися щось соціальне таке, вони хочуть знати, хто там, скільки, які втрати, в кого, з якого боку, хто воює, чия перевага, як швидко рухається лінія, чи там вже бойовики, чи ще не бойовики. І всіх це цікавить. І дуже важливо розуміти, що там досі от, не лише по обидві лінії, там на самій лінії фронту от живуть люди. І от ці Василівни, вони якось так стороною прийшли, як з білих яблунь дим. А треба, щоб люди їх подивились, тому дякую, що ви зараз включили громадське, я там казав, до 3000, да, зараз там це в Ютубі. У нас такий Ютуб – це як соцопитування, щоб ви розуміли, це екстраполюється на іншу цифру, тому що кабельні мережі нас показують. Да, казав Сережа, ні-ні, ти говори, каже, говори, в нас є час, ми не обмежені. Так я от вирішив про все, про покриття громадського поговорити, про Схід, про Мустафу Наєма. Мустафа 10 хвилин тому виклав класні фотки, виявляється, вони з Сергієм Рахманіним проїхали за 3 дні Краматорськ, Дебальцеве, Курахове, Мар'їнка, Лисичанськ. Це конкретно там, де стріляли. Так що не треба лисого нашого чорного друга називати якимось там депутатським черв'яком. Так що і Сергій Лещенко, і Мустафа Наєм поки що цікаві речі демонструють. В тому числі от Мустафа, він поїхав не так, як Зорян Шкіряк приїжджав в Славянськ і там «Слава Україні! Героям слава! Брати!» Ну, ти зрозумів.
Друзі, ми, може, покажемо все ж таки фотографії Мустафи. Да, я ж не просто так їх на плазму вивів, мабуть.
Давай.
А, в тебе, як завжди, відвалилася плазма. Ну, буває, так.
Нічого. Справа в тому, що майже не спали, ранкові виїзди і розмови до ранку. Фото з місць подій вже сьогодні-завтра, обіцяє Мустафа. Деякі з них він викладає в себе на сторінці Мустафа Наєм Фотографер. Ну, типа, це він завів таку окрему сторінку, там, де він просто свої якісь такі фотороботи викладає. Кому цікаво, от зараз Сергій Рахманін в ефірі. Це <clears throat> оглядач, політичний аналітик, «Дзеркало тижня», відомий журналіст, який має авторитет в різних людей, він ніколи не був ура-патріотом, він був тверезим таким. Ну от, власне, вони проїхали, мабуть, Рахманін що, він же ж не депутат, не балотувався, хоча міг.
Я, чесно кажучи, не знаю, я не слідкував за цим.
Я вже теж заплутався, хто з них депутат, дехто от як Сюмар і Червакова, так стали, ніби Висоцький. Він ніби завжди депутатом був, Сергій Висоцький. Ех, ребята, ребята, не ставайте депутатами в поганому сенсі слова, але от ми говоримо про соціальну складову, про людей, які там лишаються. І отже, ви ще бачитимете час від часу, мабуть, що йдеться про те, що ти називаєш кіно, там, де дійсно, знаєш, кожен кадрик відточений, там, де важливий кожен там, кожне зітхання – це якийсь образ, там, так далі. Є такі речі, ти сидиш над ними 2 години, пухнеш, а потім, знаєш, хтось викладає шматок там якогось відео, там, ну, там, сьогодні вранці йшов, зняв, і там 100 тисяч переглядів. <laughs> Ну, це нормально. А насправді, я вважаю, що одна з місій громадського – це доносити правду людям. І як писали в коментах часто до наших відео, що всі ваші журналісти, когда возвращаются с Востока, то размышления такие ватные-ватные. Ну, знаєш, так, типа, я заметил, ну, там, типу, хтось так пише. Воно не ватне, воно просто ти показуєш людей. Да? От ми не даємо там цей самий чоловік, який зараз, якого я покажу, це Григорович, Олександр Григорович, він ветеран, залізничник. Дебальцеве взагалі це ж місто, там, де вузлова величезна станція.
Це, ну, по суті, і цінність Дебальцево в тому, що Дебальцево є фактично ключем залізничного сполучення між Луганськом і Донецьком. Там дуже, дуже потужний, це дуже потужний залізничний вузол.
І там цей чоловік, він там говорить різні речі. Наприклад, про те, що ну там же ж вот, ну от я учился там на українському, ну говорю я по-русски, там. Ну, і починає про якісь такі теми розказувати. Да? От ми це не вставляємо. Це не значить, що це цензура. Це значить, що це він говорить якісь речі, да, які транслювати чиїсь думки, це не означає давати все від початку. Ми ж викидаємо, скажімо, ті речі, які вже кілька разів проартикульовані іншими людьми. Ми прекрасно розуміємо, які настрої там на Сході, що люди там, але це не значить, що от сидить один до тебе добре настроєний, інший погано. Але і той, і той дивився вранці новини по Первому і по НТВ. А ще з Life News сусідка, бо син в інтернет заглянув та розказала щось. А українських каналів немає. Через це навіть хороші люди, які от відчуваєш, від людини йде тепло, да? Але там чисто меседжі отакі, там укропи, ще щось таке. Ну, тобто, Хоча ті, хто безпосередньо стосується військових, то про них говорять добре. Але ми повернемось до цієї теми, коли будемо дивитись фільм Василівни. А зараз давайте подивимось все-таки це трихвилинне відео, по суті, невеличка розмова в гостях у Олександра Григоровича.
Замальовка, монолог Григорович.
Щось таке.
Здравствуйте.
Можна к вам?
Можно. Значит так, если вы будете, напишите, что я скажу.
Напишем, расскажем, покажем, да.
Конечно. Мы покажем писать, пока мы писать, мы покажем.
Да. Я хочу, чтобы там у Ради заседают. Надо то, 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 чтобы контроль над ценами восстановили в первую очередь. Бо каждому, вот, посчитая Дебальца, бизнесменам нашим, надо сразу много. Сразу в один день много, а потом мак не расти. Чтоб военные считали нас жителями Украины, уголь бы пропустили с Артемовска, не пропускают. Во всем городе 8, 10, 12, у кого как.
Племем.
С отоплением нету, потому что в Артемовске стоит уголь. Мы что, Украина? Мы же не сепаратисты. Вот не пропускают уголь и все. Мы все железнодорожники, ну чтобы понятнее было.
А горячая вообще вода?
Была при советской власти. Я машинист, там, ну, на тепловозе, солярочка, там это, приедешь ночь, ну, как пассажирский поезд, они ж круглые сутки ходят. Пришел, сразу ванну принял или душик. Все, солярка-то, масло, тепловозы старенькие были, Т3.
Угу.
Че и менялся вот это. Считалась крутая. А это сейчас и ремонт был. Кое-как делали, тут это ремонт сейчас прекратил, война. Делаешь, делаешь, деньги вложишь, это бахнет и все. И там стоят военные. Вот сегодня гэпали со стороны военных. А куда гэпали, куда, я ж не шпион, не знаю, не резидент.
Конечно, я была у вас летом. Помню, была.
Где ж ты была?
В августе была и в июле. Ну, не у вас, в Дебальцево.
Ну, а что я не нашел? Меня весь город знает, а ты не знала. Вот.
Ну, <laughs> теперь знаю.
Чудишь, да?
Ну, хорошо вам вижу.
Вот морковка, да? Да, когда же это, где ж это видно? Что свой своего стрелял.
Смешки, смешки. А молодые хлопцы забрали, иди. Против такого ж молодого украинца. Политики должны заниматься, а не пушки стрелять. Политики. Тогда они умные будут считаться. За народ беспокоиться. А так, конечно, на войну все можно списать.
Знаєш, що цікаво відзначити? Про те, що от один з меседжів, який Григорович озвучив, на війну все спишуть. На війну можна списати все.
Ні, ну він говорить багато чого такого, що, в принципі, в Фейсбуку пишуть. Ну, і одні пишуть, а інші кажуть, що це не ви пишете, це меседжі, які, власне, розхитування човна.
Так, але ти знаєш, ну, дуже часто, дуже часто пишуть люди в Фейсбук, які не знають. Це людина там, яка живе в тому мішку, який оточений з усіх боків фактично.
Ну так.
Там лише оця траса М03 зараз залишилася, оце кришка ця. Зараз я
Кришка?
тобі зараз все покажу і стане зрозуміло, про що я кажу.
<clears throat> На карті, да?
Так.
Ну, поки ти шукаєш, справа в тому, що от люди, в принципі, вони, бачите, вони чітко себе ідентифікують, що ми українці ж. І ті українці, і ми українці. Ну, тобто нема такого, що ми разні, ми русські, ми другі, от як в Криму було, да? Чисто ментально, нема такого. Ну, тобто є от там трьохізбінка, наприклад, там, чи як дехто на них каже, трьохізбінка.
Ну от, я вже вкотре, мабуть, за цей тиждень показую цю карту. Ось Дебальцеве, ось траса М03, фактично. Ось тут уже майже біля траси, ну, це фактично лінія розмежування, яка була затверджена ще Мінськими угодами у вересні, ще минулого року. А ось Дебальцево, тут живе Григорович. І от він там, він прямо от.
Ще буде матеріал з Чорнухиного пізніше, там, якщо ви подивитесь на карті, видно теж знову. Це зараз уже туди, от Настя була, коли в Дебальцевому, туди вона не доїхала, якщо не помиляюсь. Тобто туди вже не пропускають, бо Чорнухине, здається, вже навіть, ну не буду казати, наше, та розумієш, да, там, <laughs> от ми були в Чорнухиному, і ще звідти буде матеріал, там люди, дуже цікаво, там зразу ти заходиш, знаєш, типу, да будьте ви прокляті, і ви тут не нужны, і так далі. Тобто на самих лініях зіткнення завжди напруженість велика. Але я знову ж таки кажу, це через те, що люди отримують багато місяців досі. Ну як можна досі транслювати? Ну це ж смішно. Як казав один військовий наш, і він служив раніше, ну як раніше совєтська армія, каже, всі там РЕБ, радіоелектронний батальйон. Один приїжджає, дві машини ставить отак, на Луганську, на Донецьку область, глушить все.
Для начала так, завозиш українські газети туди, де ти можеш доїхати машиною фізично. Кожен день чи два рази на тиждень. Українські газети будь-які, за сьогодні, хай читають російською мовою. Все одно це не комсомолочка, не те всі діла. Ну це такий, не знаю, чи це є рецепт. Але насправді, от давайте подивимось теж інше місце. Це було от Луганська область, о, це було теж Донецьке. А, Дебальцеве, да, це ж, да, воно між Луганськом і Донецьком. А от, да.
Воно на межі, якраз на межі, але це Донецька ще область.
А от неподалік від Донецька, це ж саме село Тоненьке, це якраз біля Пісок там, і це так само там до Донецького аеропорту там 1,5-2 кілометри. І от ми туди доїхали дивом, коли все починало загострюватись перед тим, як кіборги, от так, можна подивитись, да.
Піски, от вони.
Да, Первомайське і там Тоненьке десь є, от між ними, мабуть.
Угу.
Да. То там є будинок престарілих. І в тому будинку престарілих спочатку персонал звідти потікав, там залишилось от буквально 14 там бабусі, дідусів, яким нема куди їхати. І давайте подивимось, як волонтери, Сергій Косяк, це протестантський служитель, якому я хочу подякувати, який нас возив безкоштовно взагалі з Наталкою, з Слов'янська туди. І буквально там от ми проїжджали, перед нами бачили, як лягали снаряди. Не бачили, ну ми бачили місця, де от щойно перед нами був обстріл, да? Слава Богу, да. Доїхали туди і от давайте подивимось, чому саме ці два відео ми сьогодні дивимось, тому що Григорович, він такий оптиміст, він нашу Наталку там підколював. От морковка, туди-сюди ж, такий дід, там, він насправді більше би мати часу, а не отак прольотом, як ми, от зальотні. Це всі місця, що ми об'їхали за 5 днів, по-хорошому би два вибрати з них і пожити по 2,5 дні хоча б в одній трьохізбенці. Там люди закликали нас, давайте з нами, живіть з нами в погребах, побачите тоді. А ми кажемо, ми за, ми за, от ми повернемося. І, дай Бог, ще будемо повертатись туди весь час. Для того, щоб просто бачити, як живуть прості люди, де вони беруть ліки, там, як працює громадський транспорт, чи не працює і так далі. Які проблеми, для того, щоб ви, глядачі, які дивитесь нас, просто уявляли себе на їх місці і думали, незалежно від того, під чиєю юрисдикцією, якщо ви вважаєте, що це Україна, значить треба їм допомагати. Ми не говоримо зараз про якісь пропагандистські речі, там, чи треба возити пенсію туди, якщо це територію контролює ДНР, тут очевидна відповідь, і в принципі це інша тема. Я про те, що солдати кажуть, та село, а я кажу, ну як взагалі настрої? Ну 50 на 50 було сепаратистське, а зараз 70 на 30 більше сепаратистів. Як? Та як? Ну от ми постояли, постояли, спочатку нас не чіпав ніхто, а потім нас вичислив, мабуть, хтось. І давай нас обстрілювати, а заодно ту хату, ту хату, ту хату. І вони до нас з вилами, розумієш? Ну, Завдання інформаційне, тобто толку від тих солдат, які там стоять, відстрілюють землю. Ви що, кусок землі відстрілюєте? Ви ж відстрілюєте людей, ну, відбиваєте ворога, наших людей. Ну, типу, треба за них вчепитися. Щоб за них вчепитися, треба, щоб ці люди самі розуміли. Вони виїхали в інші села, де не стріляють, бо розуміли, да? Сказали, хлопці, удачі вам, сподіваємось, повернемось сюди і так далі. Ну, це все мої фантазії, але насправді інформаційна складова. Радіоретранслятор, не знаю, возити, листівки розкидати з вертольота елементарно.
Слухай, ну це найдешевший, слухай, Богдане,
Що завгодно робити, вести туди, їдете як журналіст туди, їдете туди як волонтер, везіть газети, українські газети російською мовою, везіть людям.
найдешевший варіант – це просто радіоточку привезти.
Роздруковувати. Радіоточка, можливо, да.
Поставити радіоточку з цими з гучномовцями, які буде мовити на все село.
Люди, ти розумієш, от дивись, стоїть хатка, да?
Все.
Ось тут снаряд під самою стіною. Тут сепаратисти, тут наші. Він виходить зразу, каже, а, сволочі! Та як же ж, він не міг отак облетіти, наприклад, по траєкторії. Він каже, так вони виїжджають туди на гору спеціально, щоб ми думали, що то ополченці. Розумієш? Тому що він тільки що дивився ОРТ, де був такий випадок, і там про це розказали. От про що ми говоримо? Ми завжди тролимо мінстець, мінстець. Я так розумію, що ну окей, ми зрозуміли, не виходить в стеця, да? В одного там чи ще там апарат з 10 чи з двох людей, все міністерство. Давайте думати, як, ну, блін, волонтери, ну теж, подумайте, ви возите в'язані шкарпетки, ви подумаєте, як вирішити цю проблему, давайте ви всі волонтери скиньтеся на вишку. Це ж вже була навіть ініціатива в Твіттері, я сам ретвітив, я не пам'ятаю, хто там просто. Ну це теж, до речі, проблема, знаєш, невідомо хто, який номер картки, переводьте. Ну, але ретранслятор, це можливо, мені здається, ну, супутник не заглушиш, звісно, це буде суперечити там цим транскордонним всяким угодам. Але що стосується ефірного мовлення, ми можемо заблокувати з Луганська або шляхом тим, що на цій же частоті, розумієш, поставити ретранслятор, він буде сильніше. І ти на цій же частоті не треба нічого глушити, це буде легальна така от блокада. Тобто, наприклад, якщо на 48-му дециметрі показує Луганськ 24, то ти туди ставиш хоча б перший національний і там що завгодно. Ну, СТБ я б туди не ставив чи плюси. Ті самі шоу «Багатий теж плачуть» і та сама вата.
Ну, це вже оціночні судження, Богдана.
<laughs> Ладно, да. Ну, давайте подивимося ще раз наостанок хочу сказати, чому вони разом, тому що це оптимісти. Що Григорович, це зараз три бабці, яких ви побачите. Це Марія Василівна, Маргарита Василівна і Галина Василівна. Три зовсім різні людини, які зустрілись там, дехто з них живе там вже 10 років, вони в будинку престарілих. Це звучить, може, некоректно, але по суті вони там доживають свого віку, ну вони про це самі говорять. І подивіться, як гідно вони тримаються. І от зверніть увагу на те, як вони ставляться до української армії. Через те, що вони з нею спілкуються безпосередньо з армією. Вони не з телеканалів, да, чують, он перебило їм електрику, сидять бідні без електрики, і значить і в холоді, тому що там електроопалення. Сидять в куртках тих, гріються, хекають і Давайте подивимось, значить, Василівни, такий невеличкий теж один випуск із прикордоння. І я думаю, що ще 2-3 буде, але я, напевно, вже ж не буду їх представляти, хіба що в кінці також ми вже там щось пафосне, красиве придумаємо, може я змонтую з усього, тому що є дуже багато відео, знаєш, яке нікуди не входить.
Можемо.
Дякую. Це Hromadske.
Вон он аэропорт, вот там вот аэропорт. Вот это вот на Пески поворот. Вот это вот, видите, поваленное здесь это. Принося вот этот тормозок, мы говорим там здравствуйте, там видишь, эти, ну, это, евросоюзовский значок стоит. Это говорит, Европа вам помогает. И люди с Украины, со всей, я всегда говорил, что со всей Украины собирают продукты, то есть это деньги пересылают, то есть они заботятся, они переживают за вас. И вторая идея, которую мы, конечно, ну, пытаемся донести людям, это о том, что Бог их любит, и то, что прежде всего Бог вас направляет, что мы пришли к вам. Вот это две идеи.
Когда-то была возможность, вам вообще говорили, чтобы уехать с этого тоненького, раз тут такие
Еще это,
Так была, конечно, как начали только бомбить.
бои?
А куда мы поедем, если мне некуда ехать?
вам в любом случае, вас отсюда вывозить на
А вот организовано. Все-таки у вас такое учреждение, что, может, вывозили?
Как организовано? Мы просились, мы вот сейчас уже просились перевести нас куда.
или же, ну, минимум буржуйку.
Мы пенсии полгода не получаем уже. Ни мыло купить, ни шампуни, ни порошка. Сами стираем, ни таблетки купить, ничего нету.
Как часто кто-то приезжает? Какая-то помощь, гуманитарные люди. Кто приезжает?
Приезжали, вот на Рождество нам привозили это, подарки. Ну, как военные вот эти. Это и крупу, и печенье, и сало, и консервы.
Короче, это всегда основная связь, это военные, мирные сюда не едут.
Только военные. А так бы мы без военных бы с голоду уже умерли.
Ну, она
Ото, що нам підкинуть солдатики, це ми живемо, а це вже нема 3 днів ні світу, ні тепла, нічого.
Здравствуйте еще раз.
Не живемо, а доживаємо.
А расскажите, чем вы вообще занимаетесь здесь, вот когда вот...
Сном. Мы все больные здесь в основном. Чем мы занимаемся? Все мы слепые, хромые.
Так не бачу сліпа.
Сном да голодом.
Що там, ми надіємося, хоча б нас поховали вже так, як надо.
Я сюда на похороны.
Ті, що ми по 52 роки проработали, і нам не дають пенсію.
Угу.
Нас
7 месяцев ничего не.
поховати, ось сьомий місяць нам не дають пенсію. Я поваром работала всю жизнь.
Где?
Поселок Очеретин, ось рядом.
Клинический лаборант.
А вы кем работали?
В селе.
Забудешь уже тут и как зовут.
Вона не бачить, бідна.
Мы не можем купить ни этого.
І так товкаємо із вугла в угол. Направляю.
Воспитывает, воспитывает. Ой.
Отак.
А скільки вам років?
Мені 83 повних.
А вам?
Уже розміняла на четвертий.
А вам?
Мне 81.
Це ще молодь проти мене, я їх воспитую тут трошки.
І що, слухаються чи ні?
Слухаються, як одна. Сказала, вставайте в строй, стають.
Так ваш батальйон може бути.
Да.
Ну да, батальон у нас.
Ми вже казали, мозам не хватає, взяли б нас на передову.
Да.
Так а солдати допомагають, да?
Помогають.
Помогают.
Крупу і сахар, все, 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 все.
Ну, это привозила милиция, если это Авдеевская. И тут наш терцентр, дирекция.
А це у вас скільки хлопців?
Та хлопців маловато, звісно.
Сколько девчат нас?
Ну, воно ж так, як по статистиці не хватало, а тепер ще їх поменшало. То було одного не хватало, а тепер 9 не хватало.
Все ушли на фронт, мужики.
То таке. Я так сидимо, чудимо, до смерті як-небудь дотягую.
Мы молим Тебя за нашу Украину, чтобы Ты ее исцелил, чтобы прекратилась эта война и пришел мир, Господь, совершенно иной мир, где в действительности не будет столько коррупции, как сейчас, где в действительности к власти придут люди высокого духа, Господь Боже мой, мы просим Тебя и благословляем нашу страну Украину во имя Иисуса Христа. Аминь. Все, берегите себя, давайте все с миром Божьим.
И вы, ребята,
До свидания.
Ні, вас не забуваю. Як вас звати?
Сойнікова.
Дмитренко Галина Васильевна. Волосунова Маргарита Васильевна.
Васильівна 3.
Три Васильівни. Оце Василя коли було?